Ну, до інших тем. Армія в'язнів, найманців, неонацистів. Ворог збирає непотріб по всій Росії та відправляє на війну проти України. Витрачають мільярди доларів на це, і загарбники змушені це робити, адже так звані елітні війська були розгромлені ще в перші місяці великого вторгнення. Та чи закінчиться росіяни згодні вмирати за гроші, розбирався Ростислав Сисоєв.
Кінець листопада для росіян видався вкрай невдалим. 28-го знищено 1140 окупантів, ще більше 29-го, а 30 листопада, за даними Генерального штабу ЗСУ, ворог втратив рекордні 1280 загарбників.
Наші вороги буквально засипають зараз Авдіївку трупами. Вони її беруть отими класичними м'ясними штурмами, які, ну, з нашої точки зору, це абсолютно неприйнятно. Ми б ніколи своїх людей так не витрачали, але вони для себе це вважають можливим.
Тож великі втрати потребують постійного поповнення гарматного м'яса, і окупанти підтягують на фронт всіх, кого тільки можуть – в'язнів, найманців, неонацистів, мають десятки розрізнених загонів.
Бандитська держава, власне кажучи, вона от і продемонструвала, що вона тримається на бандитських принципах, на бандитських порядках і на бандитських штиках.
Найбільш підготовлені та оснащені підрозділи росіян, десантники, морпіхи, скінчилися ще у травні 22-го. За даними розслідувачів BBC, ворог втратив 3/4 своїх елітних військ. Це більше, ніж за 10 років чеченської війни.
Мова йде там про десятки тисяч загиблих, підготовлених професійних військових, які роками перебували на службі, і ці дірки треба було закривати якимось чином. А тут знадобилися оці приватні компанії.
І тепер армія загарбників виглядає так. Окрім регулярної, контрактників та мобіків у повномасштабну також кинули так званих добровольців та Росгвардію. Пліч-опліч з ними в'язні та найманці з Редуту, які зайняли місце пригожинської ПВК «Вагнер».
Пригожин мертвий, а справа його росте і розвивається.
Тепер Редут називають найвпливовішою ПВК в Росії. Саме туди йдуть маргінали, злочинці та інші росіяни, які готові вбивати за гроші. За даними розслідувачів Радіо Свобода, ПВК «Редут» контролюється та фінансується російською розвідкою. Наразі мають близько 25 тисяч найманців. Витрачають на все це мільярд доларів на рік.
Тут ресурс, в першу чергу, тих людей, які готові ризикнути життям для того, щоб півроку чи рік повоювати і заробити гроші. Зрозуміло, що він кінцевий, бо таких людей в суспільстві, ну, їх не надто багато. От його вибивають, виб'ють остаточно, і тоді просто повернуться до звичайної мобілізації.
Європейський Союз вже готує санкції проти цієї злочинної ПВК. А чи вдасться покарати інших військових злочинців? Над цим працюють органи прокуратури України та Міжнародний кримінальний суд.
Вже задокументовано понад 110 тисяч порушень російськими загарбниками законів та звичаїв війни.
Рано чи пізно відповідальність настане, і потрібно працювати вже зараз, щоб довести саме безпосередній зв'язок рішень російської влади, що вони залучали такі приватні військові компанії, фінансували їх і приймали кінцеве рішення, щоб пускати їх на поле бою проти української армії.
Згідно Римського статуту, воєнні злочини не мають терміну давності, а максимальне покарання – довічне ув'язнення. Ростислав Сисоєв, ми Україна, марафон, Єдині новини.